Тиждень тому ми з вами висаджували ампельну петунію і в минулому відео показали, як і в який ґрунт та об'єм горщика правильно це зробити. А якщо ви завітали на наш прикарпатський канал про сад, город, дизайн, декор, то сьогодні у відео ви побачите, як правильно прищипувати і водночас формувати петунію ампельну. Для чого це робити і навіщо так заморочуватися, можуть заперечити мені садівники, які мають певний досвід у вирощуванні ампельної петунії. І вони матимуть рацію, бо теоретично ампельну петунію можна зовсім ніяк не формувати. Звісно, якщо ви вирощуєте ампельну петунію на продаж, то вам просто ніколи цим заморочуватися. У моєму випадку я купляю уже готову розсаду, і це не є сотні рослин, тому можу собі дозволити з ними побавитися. Тим більше, що я переконалася вже декілька років, що ця забавка дасть мені відмінний результат, і вона не буде зроблена намарно. Уміння гарно кущитися ампельній петунії закладено генетично, а оця така моя нескладна процедура просто допоможе їй додатково це зробити. Так само, як і на генетичному рівні закладене уміння нарощувати довгі гіляки. Я і цьому сприятиму прищипуванням. Це зовсім не означає, що якщо ви так не робите, саме так не робите, то ви на невірному шляху. Я тільки ділюся власним досвідом з вирощування петуній і хотілося б дізнатися і вашу думку, а як вчиняєте ви? Тим більше, що іноді я маю певні претензії до придбаної розсади і розумію, що саме тут мені потрібно дещо поправити. Можу побачити, як над деякою розсадою ще в теплиці гарно попрацювали, усе зайве прищепили, а от до деякої, мабуть, руки не дійшли. Та цим я зовсім не переймаюся, бо таку ситуацію й сама можу легко виправити. Бо чудово знаю, що коли вкорочу скелетні пагони, то вони зробляться ще більш густими, випустивши бокові, і ще розлогішими. Саме це мені й потрібно. Тоді й петунія стане набагато розкішнішим кущиком. Зрозуміло, якщо ви залишите без прищіпування ці пагони, вони будуть розвиватися, вони, звісно, зацвітуть, але такої пишності ви не побачите. Робимо це безпосередньо руками, пальчиками чи ножицями, але від рослини до рослини переходячи, обов'язково обробляємо і те, і те, щоб раптом не перенести якийсь можливий вірус. Прищіпую чи обстригаю так, щоб на пагоні залишалися 2, максимум 3 міжвузля.
Тоді з кожної пазухи з'являться нові пагінці, і чи не краще це буде, ніж одна довга гілляка. Тим більше, що і від цього відрізаного пагона я скористаю, бо він мені піде на живцювання. Таким чином матиму подвійну вигоду. Оці пагони з верхівки чудово укорінюються навіть без укорінювача. Чесно кажучи, пробувала і з ним, з корневіном, але чомусь вони чорніли. Якщо розмір відрізаного пагона дозволяє вам заготовити більше черенків, а не тільки взяти з верхівки, то зробіть це. Тим більше, що це дуже просто, уже традиційно залишаємо знизу косий зріз, зверху рівненький і на живці 2, максимум 4 листочки, яких бажано наполовинку вкоротити. В ідеалі треба би поселити ці живці в нейтральному чистому торфі, але я використовую той ґрунт, котрий заготовлювала для кашпо. Бо саме для петунії легкого, пухкого, поживного ґрунту я не шкодую ні для живців, ні для вже більш дорослих екземплярів. Адже ми з вами пам'ятаємо, що ця рослина любить саме таку землю, і це буде запорукою її хорошого активного розвитку. Отже, пройшло 7-8 днів після того, як я посадила свою придбану петунію на постійне місце проживання. І я можу бачити вже, що у цій рослині є зайвим, а що є недолугим. Я позбуваюся цього і таким способом отримую знову нову розсаду. Таким чином і петунію свою причепурили, і екземпляри додаткові отримали. Тож в жодному разі не бійтеся проводити таку маніпуляцію з петунією, як прищипування, а майте розуміння, що таким способом ви її формуєте. А отже, дбаєте про те, щоб вона у вас була ще гарнішою і ще розкішніше квітувала. Чого ми й бажаємо вам на нашому каналі, як завжди.